На міжнародному конкурсі досягнень у галузі високих технологій у Дубаї обрали переможців. До фіналу з тисячі учасників вийшло сорок команд. Кращими визнали дві з них.
Hand for my
Серед переможців британська компанія Open Bionics. Вона випускає біонічні протези рук, які друкують на три де принтері. Дешеве виробництво дало змогу знизити ціну протезів і зробити їх більш доступними для покупців. Компанія отримала за своє досягнення нагороду розміром мільйон доларів.
The thing that we wanted to change was the, the price um, to begin with.
Те, що ми хотіли змінити, це вартість.
And so we worked on trying to make, make a product that we could still customize for each person, but it was very, very much an affordable product that healthcare services could, could hand
Ми намагалися зробити продукт з індивідуальними характеристиками, але доступний за ціною, щоб його могли купувати медичні установи чи самі пацієнти.
Такі надруковані на три де принтері біонічні протези компанії керуються електроміографічними сенсорами, які вловлюють м'язову активність.
existed.
Досить зігнути руку, і пальці починають діяти. Open Bionics також співпрацює з компанією Disney. На її замовлення вона виробляє спеціальні протези для дітей-інвалідів. Вони стилізовані під кінцівки героїв популярних фільмів і мультфільмів. Мільйон доларів також присудили фінській компанії Nokia. Вона подала проект, що допоможе рятувати людей під час надзвичайних ситуацій. Компанія виробляє спеціальні засоби зв'язку, якими обладнають безпілотники.
The drones scan the area, look for, let's say, destruction, for victims or something else, and stream it while they are flying back into the, um, into the control center.
Дрони сканують місцевість, шукають тих, хто зазнає лиха чи ще щось, і передають інформацію в центр управління, де її аналізують. Вони знаходять щось і відразу ж передають відомості рятувальникам.
And there it's being analyzed, looked for, and right away.
Згідно з умовами конкурсу, подані проекти мають бути корисними людям, а також бути інноваційними, економічними, ефективними і безпечними. Захід сприяє науковим дослідженням і створенню нових технологій, які допоможуть поліпшити життя людей.